Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Народжуваність зменшилась утричі, а в немовлят виявляють такі хвороби, що їх більшість медиків раніше бачили лише в підручниках. Харківський обласний перинатальний центр виходжує передчасно народжених малюків та лікує дітей з патологіями. Мами виношували їх під обстрілами і в окупації, де не було повноцінного медичного догляду. Як це позначилося на здоров'ї новонароджених, розкаже кореспондентка Т С Н Вікторія Стрільцова.
Ірина вперше пригортає свого малюка. Сашко народився ще третього лютого, але через складні пологи його одразу ж перевели до реанімації.
Стрессы были, потому что было две ракеты в мой дом. Было, я уже была на четвертом месяце. Ну и роды, конечно, прошли очень сложно. Но уже лучше, да, уже можем хотя бы самостоятельно дышать. Это уже радует. Что уже хоть можно на ручки взять, а то, что в реанимации был, и тоже ж не видела его.
Хвилювання, обстріли, окупація. За останній рік кількість патологій немовлят збільшилась у рази. Надто у тих, чиї мами провели усю вагітність без лікарів в окупації.
Дуже багато зараз дуже важких пневмоній у доношених дітей. І цього ми не бачили до війни зовсім. От просто зовсім. Навіть ми бачили дітей з такими е, гнійними ураженнями шкіри, які ми до цього, ну я, тому що я давно працюю, я це пам'ятаю. А мої лікарі це бачили лише в підручниках та в моїх лекціях.
Найбільшого стресу війна завдала у перші тижні. Саме тоді побільшало передчасних пологів. У перинатальному центрі виходжувати поспішайок вагою від п'ятисот грамів вміли. Втім, безперервні обстріли ускладнили роботу.
Жили в палатах і так далі, спали на полу. А, ось, ось тут клали матрац, спали. Сирена тривоги. А, жінки, які з, з, з дітьми після нормальних пологів, виходять в коридор. Реанімація остається здесь і стоїть вот так. Да.
Ми намагалися їх куди-то, кудись перевести та піти з ними в більш безпечне місце. Але ми дуже швидко з першого разу зрозуміли, що це шлях в один кінець. Тому що назад ми просто вернемося з меншою кількістю дітей.
Пані Ірина про життя немовлят у підвалах та про пологи під обстрілами у березні розповіла усьому світові. Футболіст Девід Бекхем на кілька днів віддав свою сторінку в інстаграмі лікарці з Харкова.
Я передаю свою соціальну мережу Ірині, голові перинатального центру у Харкові, де вона допомагає жінкам народжувати.
Знімала підвал, імітовані палати для породіль, догляд за малюками. Донати, що зібрав Бекхем зі сторіз лікарки, передав до фонду ЮНІСЕФ. На ці кошти усі пологові будинки України отримали набори для операцій. Закупили декілька автівок швидкої для недоношених дітей. А Харкову придбали інкубатор та апарат штучної вентиляції легень.
То були такі тижні, коли нам всім казалося, що ми покинуті наодинці з, з цією от ордою, яка на нас наступає. Ну, Девід реально був першою медіаперсоною такого рівня, який тоді підтримав відкрито Україну.
А під обстрілами під час пологів лікарі та породіллі підтримували одне одного. Вікна заклали мішками, аби вибухи не було чутно і жінки не стресували.
А ще ми їм надіваємо навушники і включаємо музику, яку вони люблять і замовляють. І лікарі та акушерки та медсестри, вони ж чують, чули тоді ці всі взриви. І е, були моменти, коли породіллі нас заспокоювали, тому що ну, в них же музика грає, а ми чуємо це все.
Три місяці лікарі жили у цьому підвалі разом з породіллями та немовлятами. Акушерка Марія не може повернутися додому і досі. Її дім пошкоджено ракетами.
Сім'я мешкала у приміщенні сестринської. Ну, ось на цьому дивані. Тут є наші особисті речі. Син любить складати три де-пазли, донька читає книжки. З восьмої до шістнадцятої я займаюся роботою, я доглядаю вагітних, виконую свої функції як старшої акушерки відділення. З восьми до шістнадцяти діти онлайн на заняттях у школі.
Втім, усі ці труднощі, кажуть медики, лише згуртували. Малюків підземелля, за якими доглядали, пам'ятають поіменно.
Був у нас Овсянников Міша теж. Ну, майже так, от я їх всіх пам'ятаю, Чижика, Лісу пам'ятаю. Ну, багатьох дітей. Ми намагалися бути сім'єю, їли разом, ну, все разом. Намагалися, ну, як прості люди все робити. Не було якоїсь там грані, що я лікар, там. Все як по-домашньому.
За час Великої війни у центрі не припиняли роботу ні на день. Тут народилося понад тисяча дітей. Це втричі менше, ніж у мирний час. Вікторія Стрільцова, Олександр Лагутін, Харків, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.